Друзі, всім привіт! У нас нове поступлення Audi Sportback 50 модель 2021 року. Машинка приїхала з Німеччини від офіційного дилера Audi з гарантованою історією та пробігом 26 тисяч кілометрів. Машинка приїхала з двома комплектами дисків на літній та зимовій резині. Машинка у нас в такому прекрасному кольорі, вся в рідній фарбі. З доп. Опцій у нас іде заводське тонування передніх та задніх вікон. Має два комплекти дисків на літній та зимовій резині. Має зарядні порти з правої та лівої сторони. Два комплекти зарядних пристроїв. Має автоматичне паркування. Має подвійний склопакет, панораму, чорну стелю, підігрів передніх сидінь, чотиризонний клімат-контроль, а також гарні сидіння в виконанні шкіра плюс алькантара, чорна стеля і офіційний дилерський пробіг 26 тисяч. Якщо вас цікавить даний автомобіль, звертайтесь, з радістю підберемо або цей, або інший варіант.